320 гривень. Ви розумієте, що за ці кошти можна купити тільки помаду або тільки тональний засіб. І що виходить, що в цьому відео я кажу так, LCF однозначно.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привітик, сонечко, і сьогодні я починаю відео в трошечки такому незвичному форматі, як для себе, так і для вас. І ми будемо робити сьогодні огляд на бренд LCF, і для цього ми йдемо в Єву, аби взяти продукти на цей огляд, і потім розпакуємо і затестимо разом з вами. Тому, якщо цікаво, залишайся зі мною і ходімо. Так, ну що, я прийшла, пропоную заходити.
Зайшла, значить, в Єву і не могла пройти повз бренду Glambee, тим паче побачила якісь яскраві ось такі палеточки. Відтінки дуже нагадують колекцію Ламеліка, ось буквально вийшла нещодавно, тут я. І ціна на них 250 чи 300 гривень, але на рахунок не знаю пігментації, тому що не тестувала чомусь на руці, пішла далі. Далі мою увагу привернули ось такі маленькі крихітки. Фіолетові взагалі не сподобались відтінки, оцей незрозуміло зелений і бордовий взагалі. Але ось ця блакитна, синя мені дуже сподобалась, такі приємні відтінки, вони не нав'язливі, мені здається, з ними можна зробити круті мейки. Щодо ціни, я в Єві взагалі не орієнтуюсь, тому що купа цінників, не зрозуміло, що куди, 119 чи 150, але десь в цьому діапазоні. І мою увагу привернули ось такі літні, що це в нас тут, як олії для губ чи блиски. Дуже такі класні якісь відтіночки, і так по-літньому виглядає. Але все ж таки ми сюди прийшли за брендом LCF, тому я підходжу до нього і зараз почнемо з вами обирати продукти на огляд. Перше, що хочу взяти, це, певно, що ось такий хайлайтер. Я його затестувала і мені дуже сподобалось. Я хотіла побачити, як буде на шкірі, на обличчі, тому взяла його. Ціна десь у нас була 70 гривень, здається. Да, 70 – це його ціна. Потім увагу мою привернула щось таке Oil Gloss, як такий стік для блиску, напевно, це для тіла, але я не була впевнена, що воно мені потрібно, тому залишила. Далі беремо мій улюблений олівчик механічний від LCF, у мене вже четвертий чи п'ятий, і тому вирішила взяти і заодно покажу вам. І коштує він десь теж 70 гривень, але він того вартий, повірте. Ну і куди ж далі, що обираємо? Певно, що ось такі глітери давайте візьмемо від LCF, ось такому ненав'язливому відтіночку, аби не дуже яскраві і, можливо, було додати до будь-якого мейку яскравий акцент завдяки ним. Беру на тестер. І також ціна в них, яка в нас 50 чи 70, ну, щось у цьому діапазоні загалом. Так, тут я думаю, що мені якраз потрібен консилер, але ось цей перший відтінок був дуже засвітлим, прям білий, він мені не підходить. Тому зараз постараємося брати щось інше, якщо тут взагалі є якісь інші відтінки чи тестери. Але навіть говорити нічого не потрібно, по моєму обличчю все видно, що я намагаюся знайти якийсь взагалі хоч схожий відтінок, але наче я все-таки знайшла 402, не 401.
який мені хоч трошечки підійшов, але не знаю, чи треба він мені чи ні, чи візьму я щось інше, це ви побачите вже далі в відео, тому дивіться. Також побачила помаду свою улюблену, у мене така є вдома у другому відтінку чи в першому, ми з вами її теж затестимо на відео. 80 гривень коштує, але там такий шикарний колір, я вам говорю. А ось ці штуки я вже колись показувала у своєму минулому відео. Не беріть цей набір для завивки волосся, він того не вартий.
А ось така умивашка від Nivea мені навіть дуже сподобалась.
Вийшла я з Єви і тут побачила айслатте і зрозуміла, що ну воно мені потрібно. Звичайно, воно мені потрібно, тим паче за 35 гривень. <laughs> Де ви таке ще бачили? Я дорожче купила хайлайтер. Ну і доки я з жахом чекала, що мене очікує за 35 гривень, ми з вами вже повільно переходимо до мене, додому, і зараз будемо робити огляд.
Сонечки, привіт-привіт! Ось ми вже і вдома, і я готова почати розповідати вам і показувати все, що сьогодні разом з вами купили. Будемо тестити, пробувати і говорити, варто воно того чи ні. Що взагалі таке бренд LCF. До речі, можете писати в коментарях, як ви до нього ставитесь. Мені дуже цікаво почитати, тому що <laughs> деякі дуже песимістично до нього ставляться, деякі оптимістично. А як будемо ставитися ми, ми з вами вирішимо в кінці відео після огляду на всю-всю продукцію, яка у нас сьогодні з вами тут зібралася. Але перед тим, як почати, хочу розповісти про невеличкий конкурс, який я підготувала для вас, для моїх сонечок. Як тільки на цьому каналі набереться 400 підписників. Ой, киця йде. Зараз покажу вам кицю. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти до мене, ходи сюди, ходи до мене. Зараз покажу. О, дивіться, хто тут зараз з нами. Вона теж вас закликає брати участь у цьому конкурсі, так? <laughs> Познайомтеся. Це така завжди помічниця, вона завжди за кадром, але завжди поруч, хоч її не видно на відео. Так? Ти теж дивишся в камеру? І мені здається, вона просто благає про те, щоб її відпустили. Добре, біжи. Що за конкурс? Умови дуже прості. Тобі слід лише бути підписаним на мій канал, і як лише тільки на каналі набирається 400 сонечок, я бачу, що ось 400 підписників, я одразу запускаю прямий ефір в інстаграмі, на якому ми розігруємо баночки з косметикою, з доглядовою косметикою за шкірою, яку мені присилають по бартеру. Круті українські бренди, але я, на жаль, не встигаю всім користуватися, і воно просто стоїть, і воно просто, ну, ніхто ним не користується, тому я вирішила це розіграти і продавати. Тобто це можете ви придбати в моєму telegram-каналі. Я залишу тут посилання на telegram, на інстаграм, на tiktok. Підписуйтесь, у цих соцмережах ви теж можете знайти багато-багато цікавого. Я з'являюсь там кожен день, у крайньому випадку намагаюся так робити. Переможців буде два, тому, мені здається, простіших умов ще не було, тому обов'язково доєднуйтесь. Я це роблю, тому що ви мене дуже мотивуєте, ваш фідбек, це для мене дуже важливо. І тому мені хочеться зробити щось приємне для вас. Тому я думаю, що якщо вам ця штучка сподобається, то я буду робити таке на регулярній основі, тому що, мені здається, це круто.
Ну і все ж таки зараз давайте перейдемо до огляду бренду LCF. Перше, що ми з вами придбали сьогодні, був хайлайтер, який я вже встигла затестити. Це колекція Silver and Mine. Мені здається, це у них одна з останніх колекцій. Ось такий огляд <laughs> невеличкий, ось так. І зараз будемо відкривати, відкривати. Ось бачите, перші, але ж я кажу, я встигла вже затестити, тому воно в моєму тональному кремі. <laughs> Так, блистить він, блищить просто нереально, просто гляньте на це, гляньте. Зараз будемо... Я наносила, звичайно, до відео, можливо, ви бачите його на моєму обличчі. До речі, нагадаю, ціна 50 гривень. Зараз побачимо, що ми отримаємо за 50 гривень. Так, роблю це при вас. Штучка, до речі, ось ця. <laughs> Штучка. <laughs> Добре, спонж. У мене все, що це штучки, все штучки. Так, давайте трохи про хайлайтер. Дуже зручний спонж для нанесення. І, блін, гляньте, як воно блищить. Я не можу. <gasps> Це взагалі законно за 50 гривень так блищати? Я не знаю. І ще давайте трошечки нанесемо на ключиці. Я вже наносила, пробувала, як воно буде виглядати. Давайте зробимо разом з вами ще трошечки. О, щось прийшло. <laughs> Аби ви бачили результат. Що якась сукня вечірня, і це взагалі вау, боже, як воно блищить. Я просто дивлюсь в дзеркало, куди наношу. Але гляньте, подивіться на цей результат, я сподіваюсь, ви його бачите. Давайте і ще трошечки нанесемо на ось цю щічку сюди. Мені хочеться просто <laughs> обмазатись ним повністю, тому що ну це просто вау. Я сподіваюся, на камері теж це передається. Ось тут є ще невеличкий свотч на руці в мене. Ви можете бачити. Можливо, його і не так видно, але ось вам один великий свотч на мені. Тому однозначно рекомендую цей хайлайтер. Ну, 50 гривень, а він, блін, блищить, як, я не знаю, його видно з космосу, мені здається, буде. Ну, просто вау, це якась казка. Так, ну, початок мені вже подобається. <laughs> Хайлайтер суперський. Давайте йти далі. Далі я взяла олівчик. Для брів це ще один, у мене таких вже було 2 чи 3. Ось з однієї сторони ось така щіточка, він механічний, але він настільки круто промальовує брови, можете бачити, знайти моє відео на каналі про макіяж, де я робила лише брендом Ламель, але брівки я малювала все одно цим олівцем, тому що я йому не зраджую. Мені його колись порекомендувала моя бровистка один раз, тому що каже, у вас затемний, вам би підійшов оцей. І вона ж працює з різними брендами, і з люксом, і з бюджетом, але вона, ну, тобто дуже сильно рекомендувала саме 03 відтінок Natural Brown, і, здається, називається третій відтінок. Він коштував 70 гривень. Ось. І, блін, гляньте, він дуже натуральненький, дуже ним зручно промальовувати саме тоненькі волоски.
І він не, знаєте, не лягає ось такими кусками на шкіру, як це часто буває. І, тобто, він не стирається. Гляньте, він не стирається. Ну, якщо дуже сильно постаратися, але ж ми не тремо свої брови так протягом дня, то я вважаю, що теж за свої гроші 70 гривень це просто вау! <laughs> Отож, наступним продуктом, який хочу затестити з вами, це ось такі глітери від LCF. Я, коли пробувала їх в Єві, вони блищали нереально. <laughs> Зараз подивимось, що побачимо зараз. І теж треба затестити нам їх, тому що, ну, вибачте, <laughs> як інакше. Так, тут ще олівець для брів, але зверху ви, певно, можете бачити. Я сподіваюсь, вам видно. <laughs> Ось цей такий блиск. Що можу сказати про нього? Давайте він трошечки підсохне. Блискітки гарні, на оці не знаю як. У мене перший тон. Ось. Він такий нейтральний, досить підійде під все, мені здається. Так, вони підсохли, і зараз спробуємо, що вони нам скажуть. Ну, стирається, стирається, але теж не сильно. Так, я вже не пам'ятаю цін, але в цілому, мені здається, ну до 100 гривень точно ж вони коштували, точно, гривень 70-80, вони просто супер. Я вже не пам'ятаю, скільки вони коштували, 70 чи 80 гривень, так здається, але до 100 точно, і за свої гроші вони блищать просто супер. Тим паче зараз спробуємо на оці, як це все виглядає. Давайте я візьму дзеркальце і нанесу трошечки, спробую розташувати так пальцями. У мене вже, звісно, тут є блискітки трошечки, але все одно спробую зверху нанести, можливо, ви будете бачити. Будете бачити їх у мене на оці, якщо воно... Ой, я вся вже блищу, мені здається. Хайлайтер цей просто нереальний, він мене шокує. Ну, серйозно, він блищить, як Dior. <laughs> Дуже, дуже яскраве сяйво, дуже гарне. Ось. Так. Dior, тому що в сенсі, ну, люксова косметика виглядає дуже дорого. Я не мала на увазі якийсь конкретний продукт. І давайте спробуємо на друге, на інше око нанести. Інше також. І отак пальчиками <laughs> трошечки тушую. Мені здається, це була не дуже гарна ідея в кінці макіяжу наносити блискітки. Так, ну, щось з цього вийшло. Давайте я закрию очі, покажу вам. Дивіться, можливо, ви будете бачити. Видно, ні, не знаю, вже подивимось при монтажі. Але блискітки суперські, тому що, знову ж таки, блищить воно вау на якісь, знаєте, святкові макіяжі вечірні. Це взагалі буде супер. Або мені здається, що це навіть можна використовувати як хайлайтер. Ну, давайте вже, якщо ми почали сьогодні, то будемо йти до кінця. Наносимо як хайлайтер і розтушовуємо. <laughs> Боже, на якому б'юті-блозі ви ще таке побачите? Мені здається, таке більше ніхто не робить.
Так, ну, не знаю, <laughs> якщо вам потрібні дуже такі, знаєте, крупні блискітки, то в цілому, як хайлайтер, він також може існувати. Зараз і на іншу сторону, щоб я не сиділа з однієї сторони, блистіла, а з іншої ні. Мені здається, на камері це зараз буде виглядати як дуже-дуже крупні блискітки, які просто дуже зайві. Але таке. Так, сьогодні будемо так. Тіні, блискітки я теж рекомендую. Мені подобається, мені сьогодні подобається все. Блін, коли вже буде щось таке, що я скажу, фу, це LCF, це така дешева косметика, вона взагалі дуже погана. Хоча, не знаєте, я не знаю, як по складу. Можливо, склад дійсно не дуже. <laughs> Це можливо, може таке бути. Далі, що хочу показати. Я дивилась на неї в магазині, але в мене є така в першому відтінку, я купувала її давно. Саме чому? Тому що мене так привабив відтінок дуже сильно. Тут, до речі, знімається ця штучка, дуже прикольно, так. І там справжня також помадка, як іде воно. Воно якесь силіконове там всередині. Ось, але, як завжди, <laughs> це буває, відтінок дуже сильно відрізняється від того, що ми бачимо ось тут. Ось тут одне, а ось тут зовсім інше. Зараз я зроблю свотч і покажу вам. Але це дуже гарний нюд, це нереальний нюд. Я коли в Тіктоці виставляла з ним відео, мене питають усі просто, що це за помада, що це. <laughs> А я пишу, це LCF за 80 гривень <laughs> з Єви. Він дуже гарний на губах, тому що він трошечки і коричневий, ніби і нюдовий, і з таким, знаєте, якимсь пильнувато-розуватим відтінком. Тому це взагалі клас. Не знаю, не будемо ж тестити як рум'яна, чи ми його зараз ще як рум'яна затестимо. Та певно, що ні, тому що відтінок темнуватий, якби був більш світлий, то я думаю, ми б з вами це зробили. Але мені здається, нам треба нанести це на губи, аби ви побачили, як це виглядає на губах, тому що все ж таки це огляд за тест, тому зараз нанесемо це все з вами на губи. Я зробила легенький контур і поки фарбувала контур, побачила, що я зробила цими тінями, трошечки це все витерла. Але знаєте, я знаю, що на Ютубі не буде якогось сильного хейту, чи типу, о, що вона зробила, тому що я звикла, я буду фарбувати і розповідати, що у Тіктоці тебе захейтять за будь-що. Не знаю, на Ютубі якась не така аудиторія, набагато, набагато лояльніша, приємніша, не знаю, більш якась така рідна. Не знаю, з чим це пов'язано. Зараз трошечки швидко перемотаю, аби ви не чекали, доки я нафарбуюсь. Так, ну щось таке ми отримуємо на губах. Я ж кажу, прям такий нюд-нюд. Але, блін, щось в цьому є. Це так гарно якось виглядає, не знаю, я обожнюю такі відтінки. Обожнюю, боже, як воно все блищить. Я скільки разів це ще повторю, я не знаю. А тут, ну це ж просто якась казка. Біжіть всі за цим хайлайтером, доки він там ще є. Трошечки давайте тепер про помаду Soft Matte. Вона написана, що матова, вона така і є, але, знаєте, це не така прям матова, як Maybelline Superstay, звісно, що застигає. Просто такий матовий відтінок і нереальна краса, просто подивіться.
Останній продукт, який ще навіть запакований, без вас я його не відкривала. Хочу зробити це разом. Масло для губ у мене у відтінку Sweet Peach. Не знаю, яке воно. <laughs> Зараз будемо дивитися, бачити. Відкривати, відкривати. Сподіваюсь, мої нігті дадуть мені це зробити. Тому що я дуже люблю ось такі, знаєте, пакування, які можна так легко. О, чому ти не відриваєшся? Воно ж повинно так класно, типу, від'їжджати. <laughs> Зараз. Ну, майже так, як треба. Все. О, яке воно гарне.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Дивіться, дивіться. Зараз будемо відкривати. І знову тестити це. Знову зараз буду витирати губи. Я в захваті, дивіться. Але відтінок одразу, якийсь він рожевий. Тобто Sweet Peach – це персик, ніби, але він рожевий. Що по запаху? Вони ніби намагались перебити якусь хімозність трошечки запахом персика. Ого! <laughs> Блін, дивіться, яке воно рожеве! Я не... Ого! Це що таке? Нічого собі. А якби я взяла... Ось там була така прям рожева баночка, то що б це було у мене зараз на губах? Взагалі якийсь... Це було б, знаєте, як ось цей ось ламель тінт. Давайте зараз затестимо для порівняння. Хоча звичайно, ламель, ну, по аромату, напевне, набагато приємніше. І дивіться, ламель внизу, він одразу так не береться рожевим, як цей. Він не такий нав'язливий, звісно. <laughs> Хоча, коли я фарбую губи ламель, мені здається, що він, ну, дуже рожевий. То я не знаю, що буде з цим. <laughs> Але ми витримо. І коли я вже витру, тоді подивлюсь, як це виглядає. Зараз будемо наносити на губи з вами. Тестити, що це взагалі таке за 40 гривень. Доки я знімаю так, ми можемо дійсно бачити, яка взагалі різниця між ламель знизу і LCF зверху. Воно дуже рожеве. Ну що, я знову до вас. Воно все стає розовіше і розовіше. <laughs> Я не знаю, куди воно дійде. Зараз будемо наносити це на губи. Я стерла губи і також навіть без контура хочу нанести, просто подивитись, який буде відтіночок. Так. Ой, ну блін, виглядає, до речі, класно. І відчувається на губах теж. Прям, знаєте, такий якийсь, воно прям як масло-масло і таке приємне. Але без контуру трошечки незвично. Тому що я завжди, завжди, завжди малюю контур. А тут просто вирішила так нанести.
Але просто хочу побачити відтінок насправді. Ого! <laughs> Блін, мені здається, що це прям занадто. Воно занадто, занадто, занадто рожеве, подивіться. Давайте зачекаємо декілька хвилинок і спробуємо стерти саме масло і подивитися, який залишиться відтінок, тому що я так розумію, що це масло, але масло і тінт для губ. Блін, але таке круте пакування, погодьтесь, не знаю. Сам продукт зараз будемо бачити. Як я люблю сусідів. Добре, сподіваюсь. Я вже ні на що не сподіваюсь. Якраз пройшло декілька хвилин, доки це все закінчилось. Що можу сказати? Колір, ну, це як ламель, один в один. Ламель так же само виглядає на губах, але <laughs> певно, що ні, якщо подивіться, ну, різниця є. Але коли на губах, то здається, що одне і те ж саме. Просто, ну, також залежить від того, наскільки сильно нашарувати ламель, якщо там прям не жаліючи, то теж буде такий рожевий-рожевий відтінок. Але на літо, можливо, під якийсь яскравий одяг може бути. Може бути як яскравий акцент у образі, але, звісно, трошечки не мій відтінок, трошечки, трошечки це мало сказано. Але відчувається він нереально на губах, просто ось саме по відчуттях. І мені дуже подобається пензлик, аплікатор, яким це все наноситься, тому що він прям такий великий, об'ємний і дизайн, я вже казала, що мені подобається. Але я не розумію тоді, або ж це просто помаранчева баночка сама по собі, і вони наливають в усі три баночки, тобто в рожеву, фіолетову і в помаранчеву одне і те ж саме, просто змінюють аромат, або я не знаю, ну, тому що мені здається, що відтінки просто однакові, ідентичні. Тому можу сказати, що зараз витримо, але поки мені подобається все, окрім відтінку. Аромат подобається, подобається його ціна 40 гривень, ось це, що мені дуже сильно подобається, тому що за таку ціну знайти щось нормальне складно. Ну, ми і не знайшли, судячи з усього. Але погодьтесь, якщо приємно відчувається на губах, то це теж набагато важливіше іноді навіть, ніж колір, тому що буває гарна помада, ось як була у мене в позаминулому відео Сафі. Але ж вона так, у неї був такий неприємний аромат, вона так тхнула, я не знаю, хоча коштувала як два ось цих масла для губ, дві ось цих олійки. Ось. І туди вже зайшло повітря, бачите. <laughs> Тепер це виглядає зовсім по-іншому. Зараз будемо стирати і дивитись, який залишає відтінок сам тінт. Ну що, якщо ви готові, то ми починаємо. Починаємо. Обираю свою сторону і стираю.
О, ну, блін, знаєте, класно. От серйозно, дивіться, я коли стерла саме масло, воно виглядає як просто такі, знаєте, губи з таким, ну, розовим підтоном рожевим. І це прям таки непогано виглядає навіть ось під оцей мейк, що зараз на моєму обличчі, якщо трошечки ще навести контур губ, взагалі буде супер. Так ви знаєте, мені подобається, то мені починає подобатись. <laughs> Звісно, тому що, ну, блін, реально результат крутий. І що виходить, що в цьому відео я кажу так, LCF однозначно, виходить, що так, тому що всі продукти, які ми сьогодні з вами тестували, вони дійсно класні. Хайлайтер мені сподобався, що мені сподобалось ось це, що мені сподобався олівець, що мені сподобалась помада, що мені сподобались блискітки, які також по сумісності можуть бути і чудовим хайлайтером. Якщо, звісно, не переборщити і робити це перед дзеркалом, а не як я на камеру. Так, ну дивіться. Мені здається, навіть якщо порахувати 60 плюс 40, 100, 180, 260, 320 гривень, 320 гривень. 320 гривень! Ви розумієте, що за ці кошти можна купити тільки помаду або тільки тональний засіб. У LCF можна купити 5 продуктів. 5 продуктів, які дійсно будуть вам, ну, дійсно стануть вам у нагоді, якими ви дійсно будете користуватися. Ну, я тому яскравий приклад. Тому однозначно так. Дякую тоді за перегляд, дякую, що протестували це все зі мною, спробували перший раз. Обирайте, дивіться, як вам продукти. Пишіть у коментарях, що пробували, що захотіли спробувати після цього відео. Мені дуже важливо почитати буде це. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, ви допомагаєте мені розвиватися, йти вперед. І я за це неймовірно вам вдячна, тому дякую за перегляд і до нових зустрічей!